Ну що, доброго ранку всім, колеги. У мене ранок розпочався не з кави, вибачте, зараз покажу з чого, а з знайомством, а з кавою з оцим товаришем. З цим товаришем. Коротше, що ми тут робимо? Попирскали ми поле, звісно, тільки що. Ну, не деструктором стерні, там як всі працюють. Вона вже тут покровні культури посіяні. Ну, є де бур'ян, то ми вирішили, коротше, позабирати отакі бур'яни, походу, бо поки повиростають покровні культури, то вже буде, ну, типа, повний, типа, капздець. Ну, типа, буде зелене поле. Все-таки ж ми не для цього робимо. Що, ну, тут було днів 3-4 назад, точно не 4 дні назад. Було посіяні покровні культури гречка, соя, соняшник, кукуруза. Я це стати тако, щоб було видно, що происходить, коротше. То кажуть, типа, пізні посіви чи ще туди-сюди. Далі, де от соломи менше буде, тут буде краще видно. Хочу вам врити, коротше, показати. Блін, не взяв лопатки з собою. В якому состоянні знаходиться вже соя. От, не знаю, от я відриваю сою. От одненьку сою, бачите, я її ножичком зараз припіднімаю для вас. Дивіться. Дивіться, чик. 4 дня назад. 4 дня назад. Це соя. Тобі ж десь завтра, післязавтра вона вже буде під верхом. Бачите, ну дивіться. Це я її витяг. Ну, не знаю, гречки нема, кажуть, гречка швидше має сходити, але поки я її не наблюдаю. Ну, в принципі, так як я там пропорцію давав, вон, дивіться, ось до виглядає одна соєнина. Ось до, бачите, не прикрив я її. Але ми її зараз легенько дьорнемо, дивіться. Опа. Вона вже все теж на відкритті, бачите? Це далі подивимося. Дальше, дальше, дальше. Дальше. О, дивіться. Дивіться, ось до соя. Зараз легенько ножичком. Та ножичком ще нічого. Хорошо колупатись. А мать, полетіла кудись. Не бачили, коли полетіла? Я теж не бачу. Ладно, знайдемо другу. Бо був такий хороший. Ось до ще один. Був такий хороший примірчик. Просто ні, солома. Хороший примірчик був. Короче, де зараз? Як завжди зараз. Хрен знайдеш. Короче, що я вам скажу? Сходить вона. А де та полетіла, інтересно? Бо вона така чудова була, гарна. А ось до ще дві соїнини. Бачите, я не глибоко сіяв. Можна казати, що глибоко сіяв. Але дивіться, вона вже вся набубнявіла і вже вся росточки попускала. Блін, знайти б ще якусь кукурузинку, блін. Чи гречинку.
Бачите, за те, що нерівне поле. Там більше, там менше, коротше. Це рівняти. Ось до ще одна. А, ні, цю ми вже експериментували. Ну що, земелька влажна, у нас тут дощі йдуть. Не можна казати, що типу, у нас тут все плохо. Коротше, а от ще одна. Теж вже набубнявіла, дивіться, вже паросточок є. І черв'ячки, бачите, от що я тут проковиряв? А дивіться, якого черв'ячка. От на рибу зараз їхати. От що означає no-till. Бо тут я не лазив, коротше, до цього поля. Там на тій частині я прокультивував. Ну і сразу видно, там де ячмінь зеленіше. Тут стерня і все остальне. Якщо ранок починається не з кави, ми починаємо, накриваємо покровні культури гліфосатиком. Там лишилось трошки гліфосату, як я кажу, остатки буржуїв. То, коротше, ми його, щоб він там, ну він якби пригодиться, бо може прийдеться і сою дисикувати. Я щось тут рию, рию, не можу знайти. Коротше, лопатки знайдеться, опять черв'ячка. Не знайшов цього, зато знайшов черв'ячка. А що таке черв'ячок? А черв'ячок — це наша жива земля. А во, знайшов соєнину, дивіться, відкопав її, бачите? І в неї що вже воно? Паросточок, бачите? Бачите? Ось до ще одна. Тоже паросточок, бачите? Коротше, я думаю, через тиждень я приїду сюди, тут буде зелене поле, а сам я зараз швидко чекаю звідси, треба випити трошечки молочка, бо ранок в мене почався не з кави. А з нюхання із корішем, бачили, от там в мене є такий коріш синій, намордник я на нього. Щоб менше, от я знаю, як мені рота закрити. Це намордника надіти. <laughs> Бо в ньому дуже сильно не поговориш. Коротше, всім доброго дня, веселого дня, гарного дня. Щоб все було Україна і швидшої перемоги. І, коротше, щоб та русня вся пішла по одному ділу. Ставимо лайки, підписки, все остальне. Ми, хлопці, теж тут не здаємось. Коротше, тормоза в мене щось в МТЗ десь. Легенько прижимаю, а клине колесо. Я не знаю, куди там лізти, бо я ж все-таки не тракторист. Десь там є якісь барабани, коротше, так що ви, якщо що, хто додивиться до кінця, то підскажіть, що мені треба зробити. Бо легенько жму на лівий тормоз, і в мене він юзом стає колесо. І потім легенько дьоргнув, ну тиждень якби відскочило. В чому проблема, не знаю. Так що підказуйте. Щось в мене капає, якийсь кранік почав капати. Зверху. А, ось докапає кранік. Ось, капає кранік. Так. Все, пока всім. Лаєчки, підписочки, не забуваємо.